Пан ніхто. Ігор Калинець. Розділ третій. Вдома Янчик запитав Арчика: "Де ти був?" "Ніде не був", каже Арчик. "А що робив?" "Нічого не робив", відповідає Арчик. "Як це так?" Дивується Янчик. "Ніде не був, нічого не робив. От який ти." "А от ніякий я", відповів ображеному братові Арчик і розсміявся. Бо він відповідав точнісінько так, як перед тим йому пан ніхто. Тут і похвалився. А в мене є пан ніхто у рукавичці. "Покажи", попросив Янчик. "А він не показується", каже братчик. "Хіба він невидимка?" Запитав Янчик. "Я не знаю", зітхнув Арчик. Йому самому хотілося побачити пана ніхта. Янчик обмацав рукавичку, всунув обережно три пальці, бо більше не всувалося. Але там нікого не було і нічого не було. Він вивернув рукавичку, але ніхто не випав звідти, і нічого не випало теж. "Ти брехунець", засміявся Янчик. Тоді Арчик попросив рукавичку. "Пане ніхто, відізвися, бо Янчик обзивається." "Не відізвуся", почувся голос із рукавички. "Ти там?" Зрадів Янчик. "Не я не там", каже той же голос. "Я не брехунець, я не брехунець, хто обзивається, на того вертається", втішився Арчик і аж затанцював із радощів. А пан ніхто й собі почав виспівувати комариком: "Я ніякий і ні звідки, і мене не бачать дітки." "Ура!" – закричав Янчик. "Він там є. Ану, Арчику, міняймося рукавичками." "Не хочу, не хочу", не погоджується Арчик. "Твої рукавички завеликі для мене, а мої замалі для тебе. У моїй рукавичці є пан ніхто, а в твоїй немає пана ніхта." Ага. А що Арчик казав правду, то старший братчик уже не сумнівався. У рукавичці таки був пан ніхто. І от що з того вийшло.